Я рятувальник, я поруч, я допоможу. Це базові конструкції жестової мови, які допомагають надзвичайникам спілкуватись з людьми, які живуть у тиші. Так, у Хмельницькій області сорок ДСНСників склали іспит на знання та вміння спілкуватись мовою жестів. Своїм досвідом поділився Артур Шеремета, адже для нього це навчання було інформативним та цікавим.
В цілому, якщо порівняти, наприклад, з іноземними мовами, то набагато простіше, але зазвичай, як і в будь-якому вивченні чогось нового, є якісь складнощі, але зазвичай, в принципі, ми впоралися з цим завданням. Деякі труднощі виникали, звісно, це по жестикуляції, правильній формі положення рук, але в цілому все вдалося.
Навчання розпочалось на початку січня за участі вогнеборця-рятувальника з Великої Британії Джейсона Хала. Практика тривала дотепер за підтримки представників Хмельницької обласної організації Українського товариства глухих. За допомогою усіх причетних вдалося вивчити мову жестів на базовому рівні.
Враховуючи те, що зараз досить такий складний період в нашій країні, у нас війна триває, і зазвичай, і незважаючи на це, бувають певні також ситуації в побуті, ті самі пожежі, ще якісь можуть бути надзвичайні ситуації, і інколи вони трапляються із людьми з порушенням слуху. І якби коли ти приїжджаєш туди, якось би треба запитати за людей, за дітей, що трапилося, заспокоїти людину, тобто встановити з нею контакт, щоб краще комунікувати і забезпечити її безпеку, життя, здоров'я її і її близьких.
Під час навчання рятувальникам моделювали різні ситуації. Це і пожежі у багатоповерхівках з евакуацією людей та спілкування з потерпілими під час Д Т П.
Можуть частково говорити або вони частково чують.
Проте найголовнішим серед усього є перше знайомство.
Вони так само щитують з губ. Я рятувальник. Я вам допоможу. Тобто такі базові потреби, що заспокойтеся, запитати кількість там дітей, чи можуть бути, чи одягайтеся, швидко виходимо на вулицю. Тобто в такому плані.
Також важливо під час спілкування мовою жестів – це положення рук та міміка, адже якщо щось піде не так, то людина з вадами слуху не зрозуміє свого співбесідника. На завершення усім рятувальникам видали сертифікати, що підтверджують набуті знання та вміння. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».